Вітаю вас, малята! А ви любите загадки? Прослухайте уважно загадку. Живим зерном народжений, живу я на землі. Щодня рум'яним сонечком я сходжу на столі. Що це, діти? Так, це хліб. Розпочинаємось День хлібу. Щоб потрапити до нас на стіл, хліб проходить дуже довгий шлях. Ось послухайте! Ми не уявляємо нашого столу без запашного хліба. Перш ніж потрапити на стіл, хліб проходить довгий шлях від поля до магазину. В нього вкладено багато клопітної праці, людей різних професій. Давайте подивимось, як це зазвичай буває. На полі вирощують пшеницю і жито. З пшениці зазвичай роблять білий хліб. З жита чорний. Самі рослини складаються з довгого стебла, листя і колосків. Ось в колосках якраз і знаходиться потрібний для хліба продукт зерно. Зернятка садять пізно весени або ранньою весною. Ближче до літа пшениця і жито сходять, а з приходом осені дозрівають. Якщо за ними добре доглядають, якщо вистачає сонечка і вологи, значить врожай вийде хорошим. Після дозрівання спеціальні машини, комбайни збирають зерно з полів. Потім його потрібно змолотити, тобто подрібнити. Це робиться млинами. Після молодьби отриману муку обов'язково просівають і розфасовують. Тепер саме час відвести борошно на хлібозавод. На заводі в борошно додають певну кількість дріждів, перемішують і дають постояти, щоб хліб вийшов повітряним, потім замішують тісто. У що піднялась суміш, додають сіль, цукор, яйце. Все перемішують, дають ще постояти. Потім ріжуть, викладають на дека і в піч. З печі хліб дістають ароматним та рум'яним. Розкладають по машинам і везуть у різні кінці міста. Ось такий цікавий і довгий шлях від колоска до хліба.